Залишилося лише 35 тисяч до закриття збору. Ігор майже завершує збір для першої танкової бригади. Всього потрібно було назбирати 280 тисяч гривень. З усієї суми залишилося задонатити лише 35.
Проблема цього збору в тому, що на цьому зборі я просто бачу, що люди просто, ну от, просто я не знаю, в чому, чесно, я не можу розібратися, в чому проблема, в чому ситуація, чому люди перестають донатити. Донатять одні й ті ж люди, скажімо так. Бонус цього збору на 280 тисяч – це розігрується прапор Залужного через Монобанк рандомайзером. Всі, хто закидує кошти з Монобанку або з іншого банку, якщо з іншого банку 200 гривень – це один лотерейний квиточок, але треба, якщо з іншого банку, треба писати номер телефону. Прапор з підписом Залужного і прапор, ну, і на цьому ж прапорі розпис, підпис Казак Систем, теж для людей. 35 тисяч – це, ну, в принципі, це не така велика сума, але, правда, мені цей збір треба було ще в минулому місяці закрити, бо у мене зараз ще відбудова будинку сім'ї Бурих.
Про родину Бурих ми розповідали вам у квітні. Їх будинок вистояв облогу, але згорів за 2 роки після деокупації Чернігівської області. Після того, як рятувальникам вдалося загасити пожежу, родина Анжеліки, оговтуючися після пережитого, почали шукати причину загоряння. За висновком ГУ ДСНС щодо ймовірної причини виникнення пожежі стало порушення правил монтажу теплогенеруючих агрегатів та обладнання в квартирі номер 1. Сусіди родини Бурих не згодні з таким висновком. Наразі родина Бурих мешкає у знайомих. Їм дали можливість пожити там до вересня, тому вони потребують якомога швидшого ремонту їх згорілого житла.
Я дуже хочу про них нагадати, бо це просто неймовірно класна сім'я, у яких горе, але незважаючи на це горе, вони просто зібрали себе вкупу і розуміють, що у них реально все вийде. Просто там насправді роботи не так багато, просто треба люди і навіть не завжди кошти, бо якщо по-чесному, то цю кришу є будівельник, який буде робити кришу безкоштовно. Треба матеріал, там хтось дає знижку, там хтось дає шифер, там хтось те. Ну, воно, в принципі, воно зараз все піде, але для того, щоб цим займатися, мені, ну от просто мені треба закрити усе і займатися оцим.
А ми нагадуємо, що саме перша танкова бригада не пропустила ворога у глиб міста та відбила атаку росіян у лютому-березні 22-го. Завдяки цим потужним бійцям ми маємо сьогодні можливість щоранку пити каву в неокупованому Чернігові. Ігор каже, будь-яка сума, навіть 5 гривень, допоможе закрити збір першої танкової бригади. 280 тисяч гривень оборонці Чернігова витратять на протидронові засоби. І ще раз нагадаємо, дрони останнім часом часто залітають на територію нашої області вночі, не дають нам спати і несуть величезну небезпеку нашому життю. Якщо вам набридли російські дрони, які залітають на нашу територію, то карту банки ви бачите на екрані або ж зможете знайти на сторінці Ігоря Хоніна.